Любі діти і дорогі батьки! Від щирого серця хочу привітати вас із святом 1 вересня, з Днем знань. Цей день для нас був завжди особливим. І неважливо, куди йшла дитина, чи то до школи, чи то в садок. Це були завжди справжні емоції і неймовірні відчуття. Але, на жаль, цього року ми маємо змінити формат нашого свята через війну. І не тільки це. В цьому році ми будемо з вами онлайн навчатися, онлайн працювати і онлайн спілкуватися. Але я дуже вірю, що вже зовсім скоро ми зможемо зустрітися з вами у нашому садочку і у нашій групі. Я залишаюся в садочку.
Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.